Незаконно встановлених кіосків, гаражів та павільйонів у місті щодня меншає. Лише протягом останнього місяця черкаські вулиці позбулися сорока таких об'єктів. Днями роботи з демонтажу розпочали у районі залізничного вокзалу.
Кав'ярня «Просто неба» на розі вулиць Смілянської та Вернигори кілька років порушувала спокій мешканців сусіднього будинку.
Ці пивні генделі, дуже багато скаржаться на них мешканці будинків, що їх двори перетворюються в туалети, що там постійно вночі якась криміногенна обстановка. Так само пивний павільйон на Хоменка шістнадцять, це теж дуже гаряча точка, куди кожен божий день приїжджала міліція на виклики мешканців, де постійно була якась різанина, постійно міліція виїжджала, мешканці просто, ну, просто вже благали прибрати цей незаконний павільйон.
Весь цей час незаконно встановлена споруда приносила прибуток її власнику, до міської ж скарбниці кошти не надходили. Тому сьогодні притиснуті законом та муніципальною інспекцією власники забігайлівки демонтують її власноруч. Імовірно, така сама доля спіткає і продуктовий магазин навпроти.
Якщо документів ми не побачимо, то будемо вживати заходи такі, які наша група вживає до всіх незаконно встановлених об'єктів.
Об'єктів, від яких більше шкоди, аніж користі, у Черкасах ще багато. Працівникам муніципальної інспекції вистачить роботи не на один місяць.